Мої любі друзі! Хочете почути нову казочку про Ганнусю, яка дуже любила відгадувати загадки? Давайте послухаємо. Але спочатку треба зробити маленьке-маленьке таке завданнячко. Поставити вподобайку і підписатися на мій канал, щоб якомога більше діток могли почути цю казочку і не загубити інші. У маленькому містечку, що ховалося серед зелених пагорбів, жила дівчинка, яку звали Ганнуся. Вона була допитливою і веселою. Завжди прагнула дізнатися більше про навколишній світ. Одного дня, коли пташки співали свої найкращі пісні, Ганнуся вирішила вирушити в подорож до загадкового лісу, про який ходили легенди. Ліс був відомий своїми таємницями і загадками, які лише найдопитливіші могли розгадати. Ганнуся зібрала свій наплічник, взяла з собою кілька бутербродів з варенням, адже вони були її улюблені, і вирушила в дорогу. Коли Ганнуся зайшла в ліс, вона побачила, що серед дерев є такі високі, що їхні верхівки ховалися в хмарах. Під ногами шурхотіло листя, а в повітрі кружляли метелики, які нагадували веселих кольорових фей. Після кількох хвилин прогулянки Ганнуся натрапила на стару мудру сову. Вона сиділа на гілці і виглядала дуже стурбованою. «Привіт, сово! Чому ти така сумна?» – запитала Ганнуся. «О, привіт, маленька дівчинко! Я не сумна. Просто думаю про загадку, яку не можу розгадати», – відповіла сова. «Я можу тобі допомогти. Я обожнюю загадки», – зраділа Ганнуся. Сова розповідала їй загадку, що завжди приходить, але ніколи не залишається. Ганнуся задумалася. Вона згадала про всі речі, які приходили і йшли, пташки, вітри, навіть її улюблені цукерки. І раптом, як блискавка, їй спало на думку. Це час. «Вірно, ти розгадала мою загадку», – зраділа сова. «Тепер я можу відкрити тобі таємницю цього лісу».
Ганнуся була в захваті. Сова повела її далі в глибину лісу, де ростуть дерева з золотим листям, і струмки текли з такою прозорою водою, в якій можна було побачити своє відображення. Раптом вони натрапили на величезну печеру. "Це печера загадок", – вигукнула сова. "Тут живе старий троль, який любить задавати загадки всім, хто наважиться увійти". Ганнуся, не побоявшись, увійшла в печеру. Всередині було темно, але з глибини почувся голос. "Хто прийшов до мене?" "Я Ганнуся, і я готова до твоїх загадок", – гордо відповіла дівчинка. Троль, що виглядав як великий зелений клубок, розсміявся. "Добре, слухай уважно. Ось перша загадка. Яке слово завжди неправильно написано?" Ганнуся знову замислилась. Вона знову згадала всі слова, які знала, і раптом сказала: "Слово неправильно". "Вірно, ти дійсно кмітлива", – зрадів троль. "Ось тобі друга загадка. Що таке те, що ходить, але не має ніг?" Ганнуся усміхнулася, вона точно знала відповідь. Годинник. "Правильно, ти просто геній", – вигукнув троль. "А тепер я дам тобі свою останню загадку. Якщо ти її розгадаєш, я дам тобі ключ до скарбу". "Я готова", – сказала Ганнуся. Троль спитав, що може літати без крил і плакати без очей? Ганнуся знову задумалася, але цього разу загадка була складнішою. Вона подумала про все, що могла, і раптом згадала про дощ. "Це дощ!" – вигукнула вона. "Вірно, ти справжня розумниця. Ось тобі ключ до скарбу", – з радістю сказав троль і дав їй блискучий золотий ключ. Ганнуся подякувала тролю і вирушила шукати скарб. Вона пройшла через ліс до великого старого дуба, під яким знайшла скриню. Використавши ключ, вона відчинила її і побачила безліч красивих камінців, які світилися всіма кольорами райдуги.
Але найціннішим у скрині був старий підручник з надписом «Справжній скарб – це знання». Ганнуся зрозуміла, що найбільше щастя приносить не тільки щось матеріальне, а й знання та радість, які вона здобула під час своїх пригод у лісі. Вона повернулася додому з усмішкою на обличчі, розповідаючи всім про свої пригоди, загадки і нових друзів, яких вона знайшла. І, звичайно, вона поділилася своїми новими знаннями. На цьому казочка закінчилася, але ти можеш придумати, які пригоди сталися з Ганнусею іще. До нових зустрічей! Не забудь підписатися на мій канал. Па-па!